何 Знаєте, знаєте що, як ви стали художником? Це найстрашніше вопрос. А героділиці, знаєте? Саме перше питання, а де ви родились? Художники мене стають, я рождаюсь. І в ньому цікаво тячку можна. Дальні роботи. Перший раз, я це скажу. Колорит дуже сильний. А це тобі я колір бачу. Бо є художники, що не бачать колі. Наприклад, є художники. Фає пам'яті, рисувальщики, все. Я кажу, Саша, йде малювати літом, пішов, що зелене, я кажу, що зелено, кажу, та пішов гроші маленько, кажу. Дивишся, там на тому дереві зелень, синює темної корешні, а поклади. Не мусиш, що родити, і тоді вже все. Зараз ці за кольори, що мають. Ліпше тоді кольора мають чисті. Лопатка така. Що це французи придумали, ця лопатка, що треба шкребати, коли щось погано намалюєш. А потім почали що Кла, класти в знаєш, І тоді маємо далі виходити. Ноги так вже Ну я бачив я далі що. А Це я його знав. Що просиджалу по поводу весті. Так що що це його робота. Що то його робота. Я бачу все Це бань. Це леве в якій то там. Вона Це він, що там. Це то ж стара їх соціальна викладає. такому стилі, як Кондракович. До світ на ньому вже років 20 він маленький. Я кажу, я наразі чувствую. Переважно, більшість у нас багато молодих. Зараз коли буде пленер, треба запішиє вибирати роботи. Посвідувати посидіти, знаєш, то. Я вам скажу, я вам скажу, я мучові, як у нас в Венгрій, знаєш, що циган такий, що був ще багато багат циган, багат, венгрі, сотна чеки. І хлопці на, на, на виклали, виставки зробили, виклали свою, у обов'язкові культури, ту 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 все. Люди ходять і то-то, Харкові читає, пише там, викликає на вулицю, і все того ходить така робота, Так-так. І він вибрав такі роботи слабі, що мені його жалко було, знаєте, такі слащаві, квіти такі, знаєте, ну, як вам, солодкі такі, вона все розуміє, знаєте. Ну, сьогодні ваша зустріч, тут ваша, ваша поява. Я так розумію, що ви будете організатором. Так, так. ну самий факт запрянення. Я дзвоню хлопцям, знаєте, і я знаю вже кого. Це вже костя команди є, які провірені хлопці. Бо були вже такі хлопці, що ну, між нами, знаєте що, намалював пару робіт, хороші роботи у машину, але що. Що то там служить? Не добре, не добре, не добре. Не добре. Не добре. Я більше не кричу. Я хотів сказати, що Олег Михайлович попав у десятку тоді, коли, коли народилася ідея та запросити вас сюди. І дуже треба. Ви не, не розчарувалися тут ні краєвидами. Ні... Йо, слухайте, я вам кажу, ми коли заїжджали сюди, кажу, добре, та це ж фантастика, Чачево. Я перший раз тут у маєте Слухайте, а коли в Бедрівлю пішов, у Бедівлю, думаю, в Бедівлю груша, да, А коли бедевлю... заїхаємо цей готель, слухайте, то ті кімнати, тут супер чистота, по-європейськи, архітектура тут вся, Залюєте, і, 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 і малювати є, що. А люди, які головне приємні, фантастичні люди, знаєте, цьому... ну, город, дару, що такое діло. Я Саш люблю село. Начальник відділу культури Тячівської районної державної адміністрації Василь Гудак. Ми зараз знаходимося в досить такому постановому відбувається. Я буду намагатися коротенько так сказати, що декілька років, а точніше, три роки назад виникла ідея створити у першу чергу тут ну таку. Таку десь атмосферу, щоб творчі люди могли на базі будинку культури районного збиратися, щось планувати, творити і так далі. Ну і було прийнято рішення облаштувати в одному з приміщень картинну галерею, якої за всю, всю історію Тячівщини у нас не було, ні в районному центрі, ні в інших селах або селищах. Ну і Слава Богу, за ці три роки поступово вдалося втілити в реальність. У минулому році ми відкрили районну галерею, яка носить ім'я Голош. А зараз виставка яких місцях тут відбувається? Тут зараз, знаєте, такий споглядається, такий, десь така активність. Міняється виставка за виставкою. Недавно київські художники відомі презентували свої картини. Сьогодні, буквально сьогодні, зранку тут облаштовується виставка робіт наших місцевих художників, переважна більшість з яких викладає у школах мистецтв, а також самодіяльні самобутні художники нашого району. Хочу сказати, що в порядку черги мають можливість усі десь показати своє мистецтво так як було на початку заплановано. Та ідея, як сприймається сьогодні? Ну, я в першу чергу хочу сказати, що велика подія, сам факт відвідування сьогодні відвідин нашої галереї таким відомим художником, яким є Петро Людвікович Шолтиць. Це дуже відома людина. Виявляється, дуже щира і доступна, але який має ну, таке добре ім'я серед знаних художників Закарпаття. Це і він є членом національної спілки художників України, а також обласного товариства і угорців, угорської культури імені Мігая Мункачі. Це також відоме товариство, і ця людина є, має великий досвід участі, а саме основне організації виставок за кордоном у Угорщині, Чехії, Словакії. Дуже відома людина за кордоном серед наших художників. Так що його оцінка дуже приємно сьогодні, що він оцінив досить високо і роботи наших художників. І десь дуже важливим є те, що ми плануємо провести пленер. Уже сьогодні ми говорили, що ініціатором запрошення виступає Олег Михайлович. Палінкаш, депутат обласної ради, він буде основним організатором пленеру. Як планується, ну а ми будемо співучасниками, будемо намагатися сприяти створенню належних умов тут, щоб провести після пленеру виставку цих художників, які будуть приймати участь, і саме основне залучити наших найкращих учнів, котрі є. Вже лауреатами, переможцями конкурсів, щоб вони вживу, як якби кати поспілкувалися, і безпосередньо викладачів, котрі викладають. Ну і після того всіх бажаючих людей, котрі займаються цією справою. Значить, художники народ неспокійний, тому що ми так кажуть, знаєте, Письменники, люди, мистецтва, творчі люди взагалі, вони такі неадекватні маленько. Знаєте, і ми їздимо много. Ми не можемо сидіти у майстерні або вдома, а все нас тягне десь, і особливо коли весна, зараз емоція, все цвіте, багато кольорів. І, і, і То то треба, то наша професія, як кажуть, не хліба, а професія, бо, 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 бо то вже не добре, коли кажуть, що тим заробляти гроші не можна. То вже таке діло. a ja poznajam se iz Olegom Palinkašom u Žrodi. u Iršavi, probačite, u mene bila vestavka na Vaselja i tam festivali Koljadok bu. I tam bu bila Deka Teodor, i Hulova r bu I ja sam s njim poznajam se im pobačim moju vestavku, moje roboti. Tam rizni roboti boli, portreti. I vi kaže, ja hoću bi zrobiti tako je, što ti u mene, što bi І все. А я вам скажу чесно, я дуже люблю хлопців, я дуже люблю компанію, по -по пофіглювати, повеселитися, бо то сам то чоловік то не, не чоловік, знаєте. Я кажу, Олег, давай зробимо пленер. А що таке пленер? Кажу, даєш нам ну, чоловік, кажу, і там, ну, питання. І ми тобі малюємо. Все. О, кажу, я согласен. Розумієте, бо мистецтво, то дуже таке діло, що то все красота, як кажуть, мистецтво. Спасе світ. І ми так договорилися, бо я багато організував вже виставок за кордоном в Угорщині в І Виставок і пленерів. Їдемо і нас зустрічають, дуже люблять, наприклад, у Угорщині тільки закарпатських художників кличуть, представте собі. Бо ми малюємо дуже колоритні роботи, у нас гори, у нас прикріплено це чудо. У них там то та рівнина, то, то все, і знаєте, люблять наші роботи. І от ми зараз вирішили тут утячеві. Я вам дуже щиро кажу, я страшно щасливий, що я тут прийшов. Я не був у тячеві, куди десь у, у, дуже давно десь проїздом. І я коли заїхав втячево, помінялося страшно. Сонце якраз було у вівторок. Боже, я не знав, де дивитися. Я кажу, дуже... боже, я тут теж десь буду малювати. Я люблю город малювати, знаєте, таке, люди там десь ідуть. Я, я винограду зараз вже був. І теж так в центрі центр міста став прямо, і там люди, коли церкві ходять ці черевоні дерева. Но, знаєте, треба дуже любити. От я, наприклад, те, що я люблю, от ту фігуру, той предмет, ту людину тоді малює, і тоді вийде у художника добре, що від серця від душі. А там вже ж талант. Ще додати, якщо є, то то ще набагато ліпше. Ну і ми вирішили, зараз буде у мене виставка. Я приглашаю тячівських, бо бачу, що у вас тут в Тячеві дуже люблять мистецтво. Я відверто кажу, що я щасливий. Це, я знаю, що це недавно ця галерея відкрилася. Я вже бачу, тут були вже мукачівські хлопці, виставка дуже файна була на високому рівні. Я бачу по телевізору, знаю ці хлопці, ми члени цієї спілки національної. Я ще член спілки твої Мунка чи угорської спілки. знаєте. Так що багато маємо, як казати, натхнення малювати. Ну і я маю сказати чесно, що тут є дуже хороші роботи, такі теплі роботи, професійні роботи. І, і пленер, це такий, що ми коли робимо пленер, ми беремо і таких людей, знаєте, які учаться і ще або що, і, і вони, вони з нами разом малюють. Знаєте, разом малюють і і і, і учаться маленького. Що... Ну, ви ви хочете залучити до проведення цього? Та десь чоловік десять, десять дванадцять. Це наша команда, це це костяк. Це такі люди, які вже, як вам казати, провірені вже. Бо не тільки треба бути хорошим художником, а треба бути ще і людиною, щоб він був у колективі, щоб він так себе, знаєте, ну як вам сказати, вів а, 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 добре, не був такий, знаєте, бо я люди, що художники маленько, знаєте, такий тяжкий народ, я вам скажу, хтось дуже так, що загордиться, що він він не йде. А я ще скажу вам дуже правду, дуже тяжко організувати пленер. Бо я в основному зараз в речі уселям і заслужених, такі зайняті дуже, закази мають і педагоги у інституті, знаєте, у нас є і училище, художнє, коледж і інститут уж роді. І це Ковач, Антон, наприклад, потім Вовчок, потім такі хлопці, які учать, і вони можуть не можуть все прийти, бо вони зайняті. І це такі хлопці, якими ми вже і в Нгрію їздили, і, і, і в осої. Ой Боже, скільки і в думшорах, і на вушку, на многіх з-за кордону були, і вони вже знають, ми вже друг друга знаємо, і я знаю, що вони хороші роботи зроблять пленер. Що і буде багата виставка. Результат цієї виставки, от можна буде картиною придбати, чи залишиться щось для міста тячів, як подарунок. Обов'язково. Обов'язково. Ми, значить, якщо не знаю, скільки буде. Бо це художники професійні, і то навіть на один день можуть дві-три роботи зробити великі. Mm -hmm. знаєте, і це ми дуже не любимо, коли питають, скільки часу ви то малювали. Mm -hmm. Та ці великі, знаєте, один штрих може зробити, і мільярди будуть, буде стояти, а може малювати місяць, мучитися, і то ніч. І ми зробимо багато робіт, виставить буде без такого багато по 5-6 робіт, кожен кожний художник виставить. І з тих робіт ми лишаємо спонсорам, організаторам. Пленеру, розумієте, по дві роботи, по дві картини, а останніми виставимо і, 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 і правда, що я вам скажу відверто, що може, ми так фіглюємо між собою художники. Знаєте, я кажу, знаєте, яка саме ліпша робота, яку купили, що це ліпша, Що може подобається, може бути придбати? Скільки часу займає Так Та ще конкретно не є часу із, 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 no, із полінікашом Олегом точно скільки буде пленер. Ото зависить від погоди, зависить, дуже саме головне, знаєте. І, і потім натхнення, яке буде у людей. Хто може бути три дні тільки? Ви трішки прикинули місця, які будете змальовувати? Да, ми вчора от уже їздили тут по горам. Я вже по я вчора подивився ці гори, і дощ падав, а я вже мені не треба там стояти. Я вже по фантазії намалював гори, хішки, то, -то дерева цвітуть, знаєте, бо то зараз. Но, хоч то, що місця прекрасні, і були у, у Дубривці. це церква дерев'яна, що має 400 років. Знаєте, люд... є, є у нас художники такі, які церкви малюють дерев'яні. Він то любить і цього получається. І я таких хлопців беру, які різні. Хтось, знаєте, було таке, що ми поїхали в Угорщину, кажу, а де а де той Василь, наприклад, Спалявич, заслужений художник сильний і дуже. А він закрився в кімнаті, виклав собі горшок, нарвав квіти, там щось зробив, таке композицію і натюрморт суперний. знаєте, Він, він то, то любить, у нього то все виходить. Так що зараз я включу різних людей, хто коні буде, піде коні малювати, хто там тесу піде малювати. Ми дуже єднакі, е, але дуже різні художники. Все з, саме інтересне у мистецтві. Що ми станемо золота, знаєте, малювати од, дерево одно. Світуще. І кожен по другому другий колір і бачить. Не митець. Да. І художник. Да. Дякую ще раз.